Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні пісне пісочне печиво з шоколадом. Вливаю 130 мл води, додаю 180 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую. Додаю 130 мл олії без запаху, 400 г просіяного борошна, 100 г крохмалю, 8 г розпушувача і ванілін. Перемішую і замішую тісто. Готове тісто для зручності ділю на дві частини. Викладаю на поверхню, присипану борошном. Розкачую товщиною 3-4 мм. І вирізаю печиво. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Печиво готове. Розтопила 50 г шоколаду, переклала в кондитерський мішок і прикрашаю печиво. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!